Війна змусила багатьох українців залишити рідні міста та шукати прихисток в інших регіонах. У Кам'янському місцева громада робить все, аби ці люди відчували підтримку та мали гідні умови для життя. Тут триває капітальний ремонт гуртожитку на проспекті Гімназичному, в якому після оновлення зможуть оселитися близько двохсот п'ятдесяти переселенців. Це один з найбільших в області проєктів реконструкції житла для внутрішньо переміщених осіб. Завдяки перемозі у грантовому конкурсі I F C вдалося залучити значну фінансову підтримку. вісімдесят відсотків витрат покриває фонд, решту – міський бюджет.
Якісний ремонт і даху, і буде прибудинкова територія. Працюємо, щоб робити кращими умови проживання наших нових мешканців.
Об'єкт буде зданий вчасно. Виходимо вже на фінішну пряму. Всі працюють в штатному режимі, тому і мешканці, для яких ми стараємося, будуємо тут все, вони заїдуть в комфортні умови, зручні для проживання. Ми все зробимо для того, щоб вони почували себе як вдома.
У кожному блоці передбачені пральні, душові, кухні та ігрова кімната для дітей.